Мій позивний Бліц, мені 21 рік, переходив на четвертий курс, але я дуже не хотів на навчання, бо мені там дуже скучно було. І я думаю, що треба щось робити. Я розумів, що моє місце не тут. Щось дуже почав жалітися на життя, що думаю, блін, що це я нию, там пацани от на Бахмуті зараз нормально там рубляться, а я тут так, ну, як ниць, як нию. Думаю, та ні, щось не то. Потім мені подзвонили з третьої штурмової, бо я подав анкету. Мені сказали, що можна приїжджати. Я мамі кажу, що все, мам, я їду на роботу, там інше місто, там пару тижнів до початку навчання я вже буду вдома. Вже 1 вересня, типу, там проходить вже 2 тижні, а я мамі завжди казав, що я на навчанні, все нормально, мама, все хорошо. Я не появлявся на навчанні, бо я в Києві. Дзвонить вона до моєї мами, до мого батька і каже, що а його немає, вашого сина немає на навчанні. До мене дзвонить папа, каже, що ти де? Я кажу, та тут на роботі. Він каже, а що ти на навчання не ходиш? Я кажу, та все, завтра буду. Він каже, все, завтра в 9 ранку я маю з тобою зустрітися, щоб знати, що ти точно на навчанні. А я в Київській області, мені їхати на місто 8 годин. О, і прийшлось, коротше, сказати йому всю правду. Признався, що я йду воювати в третю штурмову.